Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ще не вляглися пристрасті стосовно шокової терапії від ТЦК та СП, отих чвертьмільйонних штрафів на рівному місці, як уже з'явилася нова підступна та незаконна схема. Цього разу до справи долучилися безпосередньо працівники Державної виконавчої служби. Або ж їх долучив хтось інший. Що саме мутять держвиконавці із штрафами ТЦК, чому це небезпечно ігнорувати та що робити, коротко і по суті розповім у цьому відео. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК, на ВЛК, при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Розвод виконавців на рівному місці. Свіжий випадок із моїм клієнтом. Чоловік 4 квітня дізнався про відкриття виконавчого провадження за постановою ТЦК щодо стягнення 51 тисячі гривень штрафу та 5100 виконавчого збору. Чому звернув окрему увагу на виконавчий збір? Бо це і є та схема. Все зрозумієте буквально за одну там півтори хвилини. Ми оперативно написали позов, подали його до суду і вже 14 квітня мали на руках ухвалу суду про відкриття провадження у судовій справі. Того ж дня на електронну пошту від виконавців відправили заяву з вимогою зупинити виконання провадження до вирішення справи в суді по суті. А 17 квітня взяли, просто продублювали листом Укрпошти, яке було доставлено до виконавця 22 квітня. І що ви думали? З рахунку клієнта зняли кошти. Вгадайте, якого числа? 100% вгадаєте. Так, 22 квітня. Типу, ми нічого не отримували, нічого не знаємо, а ці руки взагалі нічого не крали. І це при тому, що електронні пошти виконавців вже більше 2 місяців не працюють по всій країні внаслідок отої нещодавної хакерської атаки. З власного досвіду скажу, що раніше такої наглої просто практики щодо підтасування строків з метою вліпити та стягнути оце, попри все цей штраф ТЦК, не спостерігалося. А зараз окремі виконавці кинулися, наче як просто за командою. Не бояться наслідків чи думають, що їхні незаконні дії ми не оскаржимо? Припускаю, вони розраховують на те, що більшість громадян не буде розбиратися та з'ясовувати, хто правий, чому їхні права там порушено, та не скористаються послугами чи консультацією адвокатів. Або ж зрозуміли, що абсолютна більшість штрафів судами скасовується і потрібно ж хоч щось же ж урвати. І всім чхати, що мали місце маніпуляції, порушення прав людини та відверте нехтування просто правовими нормами з боку державних виконавців. А підступ у тому, що основний штраф оцей 51 тисяча гривень у разі скасування постанови ТЦК повертається на рахунок клієнта. А оцей виконавчий збір 5100 – ні, бо виконавець типу виконав же ж рішення і все, вони не повертаються. Тож вони завжди у плюсі. Саме той випадок, коли сідаєш грати у карти із шахраями, шулярами. Тому, щоб не попасти на незаконний штраф, який ще й зухвало намагається стягнути з порушенням норм і строків, рекомендую вчасно оскаржувати і не зволікати. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Всім дякую за увагу!